Привіт, друзі! Зовсім скоро найбільше християнське свято – Великдень, яке цього року християни східного та західного обряду відзначають в один день – двадцятого квітня. В Україні до цього свята готуються заздалегідь, і воно відзначається багатьма цікавими традиціями: випікання пасок, розписування писанок, великі сімейні застілля, бій крашенками, обливний понеділок та багато іншого. Але наразі багато наших співвітчизників перебувають за кордоном, зокрема у Європі, де панують свої унікальні та самобутні великодні традиції. Ми знаємо, що багато хто сумує саме за українською паскою і намагається відтворити в Європі хоча б частинку наших традицій. Це чудово. Але сьогодні ми пропонуємо вам зануритися в особливості святкування в тих країнах, де ви живете. Це дуже цікаво та пізнавально. Обов'язково запозичте щось для себе. Отже, як святкують Великдень у Німеччині, Бельгії та Нідерландах? Готуйтеся дивуватися, бо деякі традиції дуже незвичні для українців. Що їдять європейці, як проводять час? Ставте лайк, якщо готові. І поїхали! Німеччина. Вогнища, зайці та риба замість Пасхи. У Німеччині Великдень – це не лише один день, а цілий період святкувань, який починається із Страсного тижня, під час якого німці прикрашають свої оселі гілками, на які вішають розмальовані яйця. Це створює особливу святкову атмосферу. Головною стравою у Страсну п'ятницю стає запечена риба. Це їхній спосіб відзначити піст. А у ту неділю на столі з'являються м'ясні смаколики, баранина у вигляді торта, так, торт із м'яса, або смажене ягня зі спаржею та картоплею. П'ють традиційно вино чи пиво. Традиційної для нас печеної паски в Німеччині немає, але існує Österzopf – солодка плетена булка з родзинами, яка є невід'ємною частиною сніданку, або ж Österlamm – пиріг у формі ягняти, що символізує Агнця Божого. Великоднє багаття. У багатьох регіонах Німеччини, зокрема в сільській місцевості, є традиція у Великодню ніч розпалювати великі багаття. Ця традиція бере свій початок ще з язичницьких часів і символізує перемогу світла над темрявою. У місті Людге навіть спускають з гори палаючі дерев'яні колеса. Видовище як із фільмів. Для нас, українців, де освячення кошиків – це must have, таке багаття замість церковної служби виглядає дико. Великодній заєць. І ще одна фішка – Великодній заєць. У Німеччині вірять, що саме він приносить яйця та ховає солодощі в саду.
Діти бігають, шукають шоколадки. Це як наш Миколай, тільки навесні. А ще німці інколи влаштовують яєчні перегони, скочують яйця зі схилів. У кого далі закотиться, той переможець. У нас яйцями б'ються, а в них їх котять. Як вам таке? Бельгія. Дзвони прилітають з Риму і шоколадні яйця всюди. Переїжджаємо до Бельгії. Тут Великдень – це справжній рай для любителів солодкого. Замість того, щоб пекти паски, бельгійці роблять ставку на шоколад. Уявіть, шоколадні яйця, зайця, курчата – усе це заполоняє магазини й будинки. Дітям розповідають, що дзвони, які мовчать від чистого четверга, полетіли до Риму за яйцями і повертаються в неділю з подаруночками. Для українців, де яйця – це крашенки чи писанки, шоколадний бум виглядає якось ніби з дитячої казки. Їдять бельгійці на Великдень ситно: запечену шинку з картоплею, інколи ягня з овочами, а ще вафлі чи тістечка, як десерт, бо без солодкого в Бельгії нікуди. П'ють традиційне пиво. Це ж Бельгія, країна пивних традицій. Або легке вино.
Шукаєте роботу за кордоном? Актуальні та безкоштовні вакансії з гідною заробітною платою вже чекають на вас в нашому телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в описі та першому закріпленому повідомленні.
У Бельгії немає обливань чи вогнищ, як у нас чи у німців. Натомість у них популярні прогулянки парками, адже весна у самому розпалі. А ще діти шукають заховані шоколадні яйця. Ця традиція схожа на німецьку, але з бельгійським шармом. Для нас, де Великдень – це більше про церкву і сімейний стіл, в Бельгії це веселощі з шоколадом. Нідерланди. І нарешті Нідерланди. Тут Великдень – це чотири вихідні від п'ятниці до понеділка. Але не чекайте гучних гулянь чи обливань. У Нідерландах усе спокійніше. В суботу чи неділю в багатьох регіонах, особливо на сході, розпалюють великодні вогнища. Ця традиція схожа до німецької і символізує також перемогу світла над темрявою. Що їдять? Замість нашого багатого обіду з ковбасою і паскою нідерландці мають доволі скромний, за нашими мірками, великодній сніданок. На столі варені яйця, часто розфарбовані, хліб із маслом, сир, шинка і солодка випічка, наприклад, паасброд – хліб із родзинками та мигдалем. П'ють каву, чай або апельсиновий сік. Алкоголь не в центрі уваги. Для нас, де стіл ломиться від страв, такий скромний сніданок – це шок. Також в них існує традиція – спільно готувати їжу на міні-грилі прямо за столом, що створює особливу атмосферу свята.
Дозвілля – це прогулянки серед тюльпанів, адже весна в Нідерландах – час квітучих полів. Діти, як і в Німеччині, шукають яйця від великоднього зайця. А ще є гра стукання яйцями, схоже на наші бійки, але спокійніше. А ще в Нідерландах Великдень пов'язують з шопінгом. У великодній понеділок місцеві мешканці часто відвідують меблеві магазини та торгові центри, які пропонують спеціальні знижки. Отже, що ми зрозуміли? У Німеччині вогнище і зайці замість пасок, у Бельгії шоколад і дзвони з Риму, а в Нідерландах сніданок і тюльпани. А як вам таке святкування? Що вас здивувало найбільше? А що з європейських традицій ви вже перейняли для себе? Обов'язково діліться в коментарях. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться і вмикайте дзвіночок. Скоро буде ще більше цікавого. До зустрічі!